Чергове відео присвячую гравцю гри. Цей раз гравцю нашого клану. Гарик, ти з нами граєш, наскільки я пам'ятаю, з самого початку нашого клану. Згадуючи це, гра була створена жовтень 2017 року, а наш клан був утворений січень-лютий або 2018 або січень-лютий 2019. В кого краща пам'ять, уточніть, давайте точно вияснимо, скільки нашому клану років. 5 або вже 6. Сам не пам'ятаю. Гарик, ти був з самого початку в нашому клані на такому рівні, як Женя, на такому рівні, як Аля і, можливо, ще хтось. Юра також, здається, з самого початку. Жодного разу ти не пропадав. Не пропадав з гри. Зараз я вже досить довго помітив, тебе в грі немає. Не дуже хороші в мене передчуття. Нехай я помиляюся. Нехай в тебе буде все добре. Що за зависання, незрозуміло. Можливо, це щось над... Як бачу, минулу подію, локацію точніше, ти грав. Дивлюся, ти більш-менш на протязі гри завжди дотримувався канонів, які я радив. В гру не донатив, наскільки я так знаю, наскільки дивлюся, але при цьому в тебе аккаунт на відмінно відпрацьований.
Також ніколи особливо і питань не задавав. Але тим паче грав нормально. Був гравцем середнього рівня, середнього і трохи вищого рівня не тільки як для нашого клану, а й як для цієї гри. Не знаю, що з тобою. Надіюся і бажаю, в тебе все нормально. Можливо, аккаунт, можливо, блоканули, хто його знає. Вибач, буду змушений тебе видалити через деякий час. Не сприймай це на себе. Дуже просто зайти знову в наш клан. У нас на вхід стоїть дуже мало. Де воно? Можливо, трохи добавиться щось. Але, гадаю, зайдеш до нас без всяких проблем. Жодного разу на так довго ти не пропадав. Не пам'ятаю такого. Вибачаю ще раз, коли видалю, не ображайся. Взагалі, цей список відтворення повинен був початися з певної людини. Але так як думка про цей список відтворення, про подібні відео прийшла на одному гравцю, Руслан, відео перше було тобі присвячено, тому список почався не з тебе. І повинен другий був зробитися ти. Але ти усіма ногами, руками, головами упираєшся, щоб було створено відео, присвячено тобі. Тому до сих пір відео не зробив. Хоча друге відео, тире перше, повинно було бути присвячено тобі. Ну, це не мій розсуд.
Всім дякую. Також дякую за гру. Ще раз тобі, Гарик. Надіюся, в тебе все нормально. При любих розкладах життєвих. Моя тобі вдячність. Приємно грати з гравцями з самого початку нашого існування клану. Більше всього не моє це розставатися з гравцями, з якими граю дуже давно, роками. Нехай це гравці будуть не дуже високого рівня, не дуже сильно багато чого досягають, роблять в грі, але так або інакше, я з вами, ви зі мною з самого початку роками граєте. Тому я максимально намагаюся не видаляти тих, хто грає з нами, зі мною ці 5, можливо 6, 4, 3, 2, 1 рік. Я до вас всіх відношуся дуже добре. Ви для мене всі самі, самі найкращі гравці тире люди. Ще раз всім дякую.